Вас називають в медіа піаніст-екстреміст. Як ви ставитесь самі до такого означення? Чи ви поділяєте таку думку і загалом?
Ну, наразі вимушений змиритися з цим.
А ось Майдан, ви граєте на Майдані, Майдан для мене якось поділяється на три періоди. От з самого початку до розгону, потім з розгону до Грушевського і потім, ну, після Грушевського. Коли ви особисто з'явились на Майдані, і чи ви одразу звернулись там до музики, чи, чи там пройшов певний час, чи була якась точка відліку для вас?
Ну, я так думаю, що всі ці три категорії є також в моєму житті. На Майдані з самого початку. Просто перший період то була звичайна допомога в, у статусі волонтера.
А чим ви займались?
Бутерброди на кухні.
Угу.
Там сміття виносив. Всяку брудну роботу.
Угу. А потім?
Потім другий період, як ви сказали, так? Це також був, я був волонтером, але вже весь час. Тобто перший період я міг дозволити собі ще працювати десь у Києві та приїздити на ніч.
Угу.
А після подій дванадцятого, одинадцятого грудня
Угу.
я вже був весь час там.
Угу. Тобто ви, ви живете десь на Майдані?
Так, десь живу.
Угу. А, власне, коли ви звернулись до музики, ну, ви спочатку не займались?
Так, був час, що я взагалі е, покинув музику і думав, що ніколи не буду цим вже займатися. Більше п'яти років я не грав взагалі. Бо думав, що це, ну, нікому не потрібно. Може, окрім мене.
Угу. А у вас якась музична освіта?
Ну, є якась певна музична школа, там музучилище трохи.
Угу.
Ну, саме фортепіано трохи, музучилище. Зовсім трошечки.
Угу. Ну, ось ви кажете, ви покинули займатися музикою, а потім ви повернулись до цього саме на Майдані, чи як це відбувалося?
Так, саме на Майдані. Сталося так, що там, де я був волонтером,
Угу.
Був, була можливість вийти покурити на вулицю, і там стояв інструмент. І, звичайно, я не міг втриматися.
Угу.
Почав згадувати те, що колись знав, ну, ті твори, які я колись грав. І десь приблизно за місяць я поновив свою форму. Те, що втрачено було, все, майже все згадав. І, до речі, в цей час <clears throat> помінялось, помінялось моє відношення до, до того, що я роблю зараз.
Угу.
Тобто, як було, я грав для себе, а люди проходили повз, зупинялися, слухали, аплодували, дякували. І для мене це було дивно. Тому що одне діло там у концертному залі грати, там не важливо, академконцерт це чи якийсь особистий концерт. Туди люди приходять, це знаєш, що вони будуть слухати, вони будуть аплодувати. А тут просто звичайні люди, котрі поспішають на роботу та ще по своїх справах, просто витрачають свій час на те, щоб послухати, і ще й дякують, підходять та, ну, дякують просто. Це дуже вражало мене перший час. Я десь знадобилося десь часу, ну, не менше місяця, щоб повірити в те, що людям справді це потрібно, те, що я роблю. І наразі навіть зараз буває, що потребую підтвердження від людей, що це справді подобається. Бо я буває таке, що я граю, і якась думка така закрадається. Ніби, та ні, ну то, то фігня. Ну, це так звично, для мене це звично. Просто, ну, я вкладаю якийсь, е, я вкладаю якісь сили в те, щоб розучити новий твір, так?
Угу.
Десь там в мене щось не виходить, десь якась складна тональність чи ще щось. Але потім я вже вивчив все, і все воно вже йде, можна з закритими очима навіть грати, або, ну, не дивитись на клавіатуру. А людей вражає весь час. І ось граєш і думаєш, ну, боже, ну це ж така фігня. А і тут чуєш за спини десь хтось каже, ну супер, клас, там щось таке. І все.
Угу.
І знову це підтвердження, і граєш з новими силами, з новим бажанням. Хоча це дивує весь час мене. Тобто я на, наразі я змінив свою думку щодо своєї, то, своєї гри, але постійно потребую підтвердження.
Угу. Ну, зараз ви даєте концерти, де ви грали, розкажіть.
Ну, я грав в українському домі після захоплення. Це такий спонтанний був навіть не концерт, просто там був шикарний рояль, просто божественний інструмент, і я не міг відірватися від нього.
А також був концерт у ка ем де а на другому поверсі, там також непоганий рояль, досить непоганий. І був концерт у Українському домі, просто, ну, надзвичайно, звичайно, фортепіано Україна, на якому я більшість часу просто граю, ну, вчу нові твори. Але я наразі приходжу до думки, що буду, мабуть, у майбутньому я буду грати тільки на вулиці, тому що я граю для людей просто, а зал, він, атмосфера зала, вона несе в собі якийсь, ну, я не скажу, що пафос, але якийсь офіціоз є. Тобто я на сцені, а глядачі в залі. Це розмежовує мене з глядачами. А е, мені більш,
Вам більше подобається така атмосфера?
ну, так, грубо кажучи, подобається так, а коли люди стоять поряд, коли я чую їх е, реакцію, ну, навіть чую їх дихання, це дуже надихає продовжувати.
Угу. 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 А ось ви закриваєте обличчя. Це з міркувань безпеки чи це як елемент образу піаніста-екстреміста?
Ну, спочатку це було, звичайно, з міркувань безпеки, ну і наразі також. Але пізніше до цього долучилося і вже, ну, вже це склався образ такий, і одне з, з іншим поєднується.
Угу.
Тобто я перший раз, коли я те відео, після якого мене пізнали, як назвали екстремістом взагалі, це коли я йшов з Грушевського, це було вночі, близько третьої ранку, мабуть, четвертої. Я був стомлений, і той же самий інструмент, на якому я грав у грудні, просто щоб мені захотілося пограти, щоб якусь душевну рівновагу, ну, щось таке,
Угу.
щоб заспокоїтись.
Відновити. Угу.
Хоча я був дуже виснажений, але, ну, гра для мене, вона, не, вона мене, мені не дає сил нових. І тоді, тоді мене, мене зняли на відео, було дуже холодно. Ну і пізніше, коли я грав, коли були морози, було складно. Мабуть, у цьому єдиний екстремізм полягає, екстрім, скажімо так. Грати при мінус двадцяти та більше — це дуже екстремально.
Ну там, так, я, я, я уявляю, в, в, як глядачі це витримують, мається на увазі кліматичні речі.
От. Я, я не уявляю, бо, бо було таке, що глядачі розходилися раніше, ніж я змерз. <clears throat>
Ну, вони, напевно, змерзали раніше.
Так.
Зараз позиція багатьох активістів, ось ми насправді мирні люди, але ось відбувається таке, і ми не можемо стояти осторонь. Як ви особисто відчуваєте себе у, у цій революції, за що боретеся, чи проти чого персонально ви?
Ну, борюсь проти режиму цього, проти влади, бандитів, за, за вільну країну. Все просто. Не вдаваючись в подробиці.
Ну, а якщо вдаватись?
Ну, це буде на дві години, мабуть, або на три.
Ну, як хочете.
Все зрозуміло, всі люди тут об'єднані однією, у всіх одна мета – жити, е, мати достойне життя, щоб е, получати нормальну зарплатню, щоб не було е, хабарів, е, ну і так далі. Це можна продовжувати.
Угу. Ну, ось фортепіано взагалі зараз стає таким одним із символів, одним, одним із символів Майдану, попри те, що, ну, зазвичай воно асоціюється з таким мирним, ну, мирний інструмент, і з революцією абсолютно ніяких асоціацій зазвичай, як для вас?
Ну, розумієте, тут така, <clears throat> такий момент дуже цікавий є. Як взагалі, е, чому взагалі екстремізм та всі ці слова е, пов'язані з, ну, з терором та чимось таким? Ну, якщо я не помиляюсь, це пішло з, з Росії, а саме Кисельов.
Угу.
Або, ну так, він сказав, що тут на Майдані екстремісти та купка просто бандитів, котрі за гроші е, мутять воду та створюють цей переворот.
Угу.
Це я, ну, його цитую, можна сказати.
Угу.
І м, тому саме е, фортепіано, котре у, асоціюється у, у людей, у більшості людей, як щось пов'язане з культурою, так, з високою культурою. Наприклад, я от граю класику, так? Я не граю там мурку, хоча просять часто. Я не, я не люблю шансони, просто не переварюю його. <clears throat> І це як відповідь, що ми є культурна нація, що тут у, на Майдані зібралися не тільки, що тут зібралися не просто люди, а люди, багато людей з вищою освітою, такі як художники, журналісти, музиканти і багато інших. І тому е, саме фортепіано як символ культури і якоїсь духовності, можна так сказати. Але це, ну, мене це дивує і дуже приємно здивувало, що саме моя зброя, це фортепіано, мій інструмент, він так став таким популярним за останній час. Наприклад, у нас, ну там, де я мешкаю, був такий момент, що Люди зверталися, шукали, ну, як, знаєте, як топ такий, топ десять, що, що шукають з книжок, наприклад, так, то на третьому чи на другому місці були самоучителі гри на фортепіано.
Угу. Угу.
Це просто ось саме після того, як я почав е, грати в масці, і це стало, стали крутитись в інтернеті ці ролики, стали крутитись, це стало популярним. Одразу такий скачок відбувся, і люди почали запитувати ноти та самоучителі.
Ну, це хороший такий тренд, <laughs> я вважаю.
Так, погоджуся з вами.
Ось нещодавно поширювали ролик в соцмережах про виступи революційних піаністів в одинадцяти, здається, українських містах. Ви якось комунікуєте з музикантами з інших міст, чи ви абсолютно автономні?
Ну, наразі, е, мабуть, будемо шукати. Ну, до, до цього моменту це також дуже здивувало, до речі, і просто надихає ще більше, е, тому що я думав, що тільки у нас тут в Києві, а виявилося, що у багатьох містах. Тобто це для нас було також новиною, ми дуже були приємно здивовані. Особливо раділи за ті міста, ну, на, на Сході, де все не так легко, як в Києві та в західних областях.
Угу.
І на, наразі ми будемо шукати якісь, ну, як
Угу. Ну,
зв'язатися і е, акумулювати наші зусилля.
угу. Якісь спільні проекти, мабуть.
Тобто є, так, так, про якісь проекти будемо створювати. Наразі все це в такому, на початковому рівні. Тобто ми знаємо, що є, я, наприклад, знаю, що є в кожної, ну, те, що я знав, в принципі, що є багато піаністів, окрім мене, <laughs> в цьому світі.
Угу.
І будемо шукати з ними зв'язок і якось якісь проекти створювати нові, щоб, щоб світ весь почув і щоб, ну, побачили люди, як, яка в Україні культурна революція, <laughs> можна так сказати.
Угу.
І зараз створена група в інтернеті, ВКонтакті, на Фейсбуці, так, ну, в соцмережах взагалі.
А, а, ага.
Спочатку вона називалась «Піаністи-аматори об'єднані Майданом». Це було створено ще у, у січні. І метою було саме те, що ви спитали, це створення такого гурту людей, котрі володіють у яким, як, на якомусь рівні, пусть хай аматори, ну, аматори і професіонали, всі, щоб всі, хто володіє більш-менш навиком гри на фортепіано або інших інструментах, щоб зібрати цих людей та
Угу.
робити якісь творчі такі заходи, запровадити в, на, саме на Майдані.
Угу.
Про інші області до цього моменту ще, ну, навіть не думали. Наразі група перейменована просто «Піано-екстреміст».
Угу.
І люди підключаються, кожного дня число росте підписчиків.
Угу.
І будемо щось, я думаю, це тільки початок.
Угу. А із іншими мистецькими об'єднаннями на Майдані ви комунікуєте? Там мистецька сотня недавно з'явилась, і ще там різні були, і ще раніше.
Ну, перше, перша комунікація з мистецькою сотнею — це був такий концерт о другій годині напроти К М Д А.
Угу. Ну, так.
Гра на свіжому повітрі, ну, на відкритому повітрі. І коли я грав, мене малювала художниця з мистецької сотні, дівчина, котра малює дуже гарні картини. До речі, я також вважаю, що в неї дуже велике майбутнє, бо в неї цікавий дуже стиль, і вона малювала Грушевського, саме події на Грушевського в неї є картини вже такі.
Угу. Угу.
І це, мабуть, перше, ну, об'єднане таке, об'єднаний захід був разом з мистецькою сотнею. А так, до цього так.
Так ви автономно. Угу. Ось ви кажете, що, ну, виходить, митці не тільки приходять на Майдан, вони ще й комунікують між собою і створюють якийсь спільний продукт. Як ви це оцінюєте і чи готові долучатись до інших проєктів таких подібних?
Розумієте, справа в тому, що у мене дуже, дуже складний характер. Я взагалі е, не сказав би, що з, з людьми, е, я, ну, я знаходжу легко спільну мову з людьми, але коли я щось роблю, мені краще це робити самому. В, в групі людей мені складно щось робити.
Ну, зараз ніхто не може сказати точно, чим завершиться Майдан, але ви думали про те, чим ви будете займатися у мирний час? Будете пов'язувати далі своє життя із музикою, чи повернетесь до того, чим ви займались, коли не грали на фортепіано цей час, що ви говорили?
Тепер, ну, наразі я можу сказати, що ось останні події, те, що відбувалося останнім часом, це був переломний момент в моєму житті. Це вже напевно можу сказати, ну точно можу сказати. І Я хочу, обов'язково пов'язую своє майбутнє життя з, тільки з музикою, з фортепіано, бо я е, виявив для себе, для, для мене це було, мабуть, дивно, але я виявив, що це найкраще, що я можу робити, ну, на сьогоднішній день. І я в майбутньому збираюся, е, коли це все закінчиться, ну, без... То просто, і коли все це закінчиться, я хочу продовжувати грати для людей по всьому світі, а саме особисто в тих місцях, де йде боротьба така, як зараз на Україні. Ви знаєте, що у всьому світі є, ну, не тільки у нас зараз революція, і в багатьох країнах також люди борються за свої права та обов'язки, за, за права та свободи свої.
Мгм.
І я би я хотів далі поїхати в такі місця і грати там для людей, просто також на вулиці, на таких же самих інструментах, як тут.
Мгм.
І це мене надихає жити далі, і ця думка, я зараз просто живу цим.